Режим створення персонажа – це те, що у більшості ігор гравці бачать в першу чергу. Sims, Baldur's Gate, Stardew Valley і багато-багато інших ігор не обійдуться без створення персонажа на самому початку гри. І, власне, INZOI, гра, яка скоро повинна вийти, це симулятор життя. І розробники дали демо-версію режиму створення персонажа, щоб гравці могли побачити, як це виглядатиме. І оскільки вона безкоштовна, а у мене немає повного попереднього доступу до цієї гри, тому що її отримали лише хайпові блогери. Що ж, ми подивимося сьогодні на режим створення персонажа. Я спробую сказати свою думку про це і про деякі відомості про цю гру, які вже стали відомими. Я, чесно, взагалі не знаю, що це за Генрі. Ага, це якийсь імейл. І що? HR менеджер. Це наш бос, типу, чи що це? Hi there. Бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Ну, не те, щоб мені це було дуже цікаво, тут є смішний кіт, якого можна потицяти. Екран <laughs> стартовий, насправді, мені подобається, досить милий. Ну, давайте спробуємо створити нову гру. Нам потрібно вибрати ім'я. Я думаю, що ми сьогодні з вами спробуємо створити персонажку із моєї книги. Тому, а я можу писати українською? Я можу писати українською. Кайф. Ага, мені не дають символи, ну що ж, буде Флоксій Денеб. Це головна героїня першої частини моєї трилогії. Тож, давайте створимо для неї Зої. Так тут називаються персонажі. Що ж, тут ми можемо обрати вікову категорію. Дитина, молода, підлітка, як бачите, немає, доросла, середнього віку і похилого віку. Також ми можемо обрати гендер, чоловічий або жіночий. Вау, nice. Можемо обрати рису. Тут дуже багато різних категорій. Насправді досить важко щось тут одразу обрати. Давайте дивитись. Ага, тобто тут просто ми оберемо саме категорію. Напевно, я оберу медіатор. Окей, нехай буде ця риса. Мені подобається ця механіка, що воно, типу, дає обрати якусь категорію рис, тобто фактично обрати особистість персонажа, і тоді вже тут одразу є набір якихось рис. Це прикольно. Окей, давайте подивимось на пресети, які тут є. Їх насправді немало. А як? Ага, ось так, крутити персонажа. Добре. Я хочу спробувати знайти щось найближче до моєї Денеб. Це, до речі, дуже близько, але трошки занадто азійське обличчя. Ми спробуємо це змінити. Насправді, що я можу одразу сказати, я люблю досить реалістичний вигляд персонажів, але дуже не люблю альфа-текстури, і оце волосся – це вже просто смерть. І яку ж все-таки зовнішність їй обрати? Напевно, я таки схиляюся до тієї, яку я обрала фактично першою для неї.
Насправді дуже прикольно, що тут є різні зовсім типи зовнішності. Це круто. Це дуже прикольно, що вже на старті можна взяти собі персонажа просто будь-якої зовнішності, і nice, і можна грати. Але зараз я буду говорити і про певні негативні риси, які ми з вами ще встигнемо побачити. Так, тут можна одяг, його можна зняти. Ага, тут не можна, напевно, зняти. Чи можна? Ага, можна ось так просто познімати його. Все, nice. Давайте в першу чергу розбиратися, напевно, з обличчям. UI насправді дуже... Я не люблю це слово, тому що такого терміну по факту не існує, але дуже не user-friendly. Тут все дуже таке мінімалістичне, що в принципі типу естетично, але насправді дуже і дуже важко з цим всім розібратися. Так, тут є якийсь Basic Edit Mode. Ага, ми можемо ось так рухати риси. Як мені зробити їй не такі азійські очі? Можна це зробити? В неї блакитні очі повинні бути, не настільки блакитні. От ще, до речі, дуже цікаво, сама гра така дуже реалістична, але очі, ну, дуже лялькові. Ну, напевно, ось це непогано. Добре, нехай буде. Так, тут можна одразу обрати брови. І чому в неї одразу вдягнулася кепка назад? Вона мені заважає. Та йо-майо, а можна тебе взагалі, типу, не знімати? Не вдягати, точніше. О, я її зняла. Алілуя. Добре, повертаємось до обличчя. Небагато брів, насправді. Мені здається, в Sims в базовій грі більше. До речі, хочу сказати думку, яку, мені здається, важливо одразу тут наголосити. Мені не подобається, коли люди кажуть, що ця гра вбивця Sims, тому що я просто не бачу цього. Це дуже дві різні гри, і ті блогери, які це кажуть, вони, як мені здається, просто хайпляться. Мені здається, навіть сама компанія, типу, так не преподносить свою гру, тому це трошки дивно, щонайменше. Як обрати колір? Ага. О, ну це мені насправді подобається, що тут схоже до Sims 3 обрати колір. Якщо вже інші блогери порівнюють з Sims, то я теж, в мене будуть проскакувати такі фрази, за що я прошу мені вибачити, але, <laughs> на жаль, я дуже багато граю саме в Sims, це основна гра на моєму каналі, і очевидно, що я буду частково порівнювати цю гру, тим паче, що інші люди теж це роблять. Але чому я не хочу казати, що це вбивці Sims? Тому що, знову ж таки, хоч ці ігри і схожі, у них все-таки дуже різний, як на мене, вайб, дуже різний геймплей, тому що, як бачите, тут ми створюємо одного персонажа, і це наш, типу, ключовий персонаж. І наскільки я розумію, так, в принципі, зберігається упродовж гри. Тоді як, наприклад, в Sims можна створити сім'ю і потім грати за інших персонажів. Можливо, я помиляюся, виправте мене, якщо це дійсно так. Ще, до речі, що мені тут подобається, це те, що можна вимкнути симетрію. І, наприклад, я потягну в бік, і воно міняється незалежно від відповідної точки на іншій частині обличчя.
Але от щось мені не схоже зовсім на мою персонажку, можливо, тому що я ще просто не розібралася, як цим користуватися, що сталося. Так, з волосся ми ніби зробили, обличчя тут ми більше нічого не можемо особливо міняти. Тоді підемо до шкіри. Ну, насправді тут можна отак власноруч ще її тицяти. Можна її зробити... О, nice! Я би грала в InZOI ось так. Але якщо серйозно, то давайте подивимося ось тут на пресети. Белла Свон після перетворення. Ось цей, мені здається, найближчий до того, що в неї в книзі. Але ніс мені не подобається все ще. Тут реально не можна його просто взяти і змінити. Мені подобається, коли в грі є якісь пресети, які можна потім під себе міняти, а не оце. Може, я щось пропускаю, може тут... Ні-а. Ну добре, припустимо. Макіяж – це важлива частина, тут одразу хайлайтер. Я б хотіла щось, що зробило б її риси такими м'якшими. Непогано, непогано. Так, рум'яни. Рум'яни – це дуже класно. Вони можуть дуже змінити те, як виглядає персонаж. Одразу помітно, насправді, що гра, типу, корейських розробників. Тому що ця вся ляльковість, яка дуже притаманна їх культурі, вона дуже тут помітна. Я не кажу, що це погано. Я сама дуже довгий час була прихильницею корейської культури, я була кей-поперкою затятою, в мене навіть зараз є картки зі Stray Kids. Але все ще мені здається, що це трошечки занадто лялькова гра. Вона ніби реалістична, але насправді я не знаю. Мене саме турбують очі, тому що, типу, я очікувала, що вони будуть більш реалістичними. І ще мені не подобається, що в мене не виходить створити персонажку так, як я хочу. Ніби досить деталізований цей весь режим створення. О, все, я вже щось поперетягувала щось. Вона ніби налякана. Що тобі можна з очима робити? Окей, припустимо, що це... Ага, добре. Коротше, як на мене, це дуже незручно. Я не можу потягнути за будь-яке місце на щоці, мені треба саме за ось цю точку тягнути, і це досить незручно, як на мене. Ну, окей, припустимо. Давайте підемо до тіла і одразу те, що я хочу сказати, це стосовно ваги персонажів. Тут фактично нереально створити повних персонажів, тому що оце максимум, і типу, так, це досить повний персонаж уже, але це не таке вже й велике тіло. І це дуже сумно, тому що, гляньте, оце, типу, реалістичне тіло. Вау. Це дуже сумно, тому що я знаю багатьох людей, які хотіли би репрезентацію різних фігур, різних варіантів тіла. І оце Ви бачили людські тіла? Вибачте. Я розумію, що в корейців оце це стандарт краси, але все ще. Ну і м'язи дуже цікаво промальовані, дуже схоже на альфа-скіни в Sims. Я не знаю, для мене справді це дуже незручний. Я вже навіть не хочу критикувати графіку, тому що я розумію, що є гравці, яким подобається альфа-контент в будь-яких симуляторах життя, в тому числі в Sims, наприклад. І, типу, це норма хотіти щось таке, гру з такою графікою. Я не маю нічого проти цього, мені вона не дуже подобається, але це не основна проблема. Основна проблема – це ставлення до гравців і обмеження цієї гри. І оцей інтерфейс, ну він дуже складний. Як на мене, інтерфейс у грі, особливо коли це початковий етап гри, має бути простим, щоб люди могли розуміти одразу, куди вони тицяють, що це їм дасть. Але поки що я щось куди не тицну, з одного боку, типу, вау, класно, я все розумію, а з іншого боку, якось так тяжко в це грати. Але, чекайте, якщо тут можна одягнути штани під спідницю... Ні! Все, я хотіла поставити цій грі плюсик, але плюсик <laughs> плачебно від неї втікає кудись. Ще одна проблема, яку я хочу тут наголосити, це, наскільки мені відомо, у грі буде доступне завантаження об'єктів за допомогою штучного інтелекту, тобто 3D-моделі можна буде загрузити в гру, не підлаштовуючи їх, власне, під гру чи щось типу того. Я не розумію, як це працює, я не заглиблювалася в деталі, але я вже перечуваю, що якщо тут буде штучний інтелект, то так само, як і будь-де, де він з'являється, будуть проблеми з крадіжками авторської власності. І це дуже погано, тому що інтелектуальна власність повинна оберігатися не гірше, ніж фізична матеріальна власність. Деяких людей це не обходить, і тому я не здивуюся, якщо дійсно, коли ця гра вийде у масовий доступ, ми побачимо багато таких конфліктів. Коротше, те, що ви бачите перед собою, це уява, як би виглядала Денеб флоксійська, якби вона потрапила раптом у світ Землі, який, до речі, є в моїй трилогії, але зовсім не основний світ. І вона виглядає азіаткою. Я не розумію, в чому проблема. Можливо, мені треба обрати їй інший пресет обличчя, насправді. Знаєте, я вирішила, що мені подобається ось це волосся, насправді. Тільки його би зробити трошечки темнішим. Якось так. Боже, ці альфа-текстури мене просто вбивають. Я і в Бальдерсі на них дивлюся і плачу, і тут тяжко. Тяжко жити, шкода вмерти. Шкіру би трошки темнішою, не настільки темнішою. Досить негнучке створення персонажів. Не знаю, мені поки що воно якось не заходить взагалі. Я помітила, що якщо взагалі стерти губи, то вони виглядають як в ось цих, типу, англійських дівчат Якщо ви бачили ці штуки <laughs> в Тіктоці, то, думаю, ви зрозумієте, про що я. Англійські дівчата люблять малювати собі губи консилером, і це от виглядає саме так. І навіть готку з неї нормально не зробиш, дивіться, ну що це таке? Окей, тут є ще варіант, де можна кастомізувати одяг, що це таке? Оу, окей, це цікаво, але це не те, що я хочу їй одягнути, тому хай буде так. Ну і подивимось на аксесуари. Окуляри моя Денеб не носить. Блін, вона виглядає значно старшою, тому що вона підлітка в книзі, але тут немає варіанту зробити її підліткою, на жаль. У неї є підвіска. Щось типу цього трошки більше можливо, але, ну, в цій грі це не... О, оце навіть ближче, насправді. Ні, а, я можу міняти камінець все-таки, так? Алілуя. Я вже думала, що мені навіть цього не дали. Сережки у неї теж є, оці, до речі, досить схожі. Тому я, напевно, їх і візьму. Навіть колір не буду міняти, тому що її основні кольори – це срібло. Окей, для волосся є аксесуари, наприклад, навушники. В книзі є смішна сцена з навушниками. Денеб вона травмувала капець, але вона, до речі, принцеса, тому можна їй взяти тіару. Тут, до речі, можна завантажувати свої текстури, що прикольно. Я взяла рандомну картинку, але оскільки це тіара, то, напевно, краще все-таки брати не тут це тестувати. Зараз ми спробуємо де-інде. Ага, окей. О, до речі, Ейден. <laughs> Це прикольно, це непогано, це могло бути гірше. Напевно, над цим можна якось попрацювати, розібратися, як ці текстури працюють, і зробити це гарненько, а не так, як я. Ага, ще можна нігті редагувати. О, це дуже мило, що вони так до обличчя. Чому така різниця відтінку шкіри? Окей, це дивно. Можливо, щось таке. Знову ж таки, зірки – це прямо її тема. Я би тільки оцей фіолетовий зробила синім. Чесно, могло бути значно гірше. На щастя, ну щось таке вийшло. Вона дуже на себе не схожа. Мені здається, можливо, я просто не вмію створювати ще тут персонажів нормально. Але от щось мені не подобається в цьому. Тут також є пункт «Омріяне життя», який в розробці. Сексуальна ідентичність також у розробці. І от про цей пункт я якраз таки хочу зараз поговорити. Якщо подивитися на демо, огляди геймплею цієї гри, тут навіть доступні одностатеві стосунки між персонажами, що для багатьох гравців подібного жанру ігор дуже важливо, тому що в основному в симулятори життя грають girls and gays and supporters, if you know what I mean. Бачити тут те, що вони хоча б розробляють цей функціонал, це не так вже й погано, це приємно. Але на даний момент, наскільки мені відомо, у грі недоступна можливість одностатевих шлюбів. Тобто мати стосунки можна, одружуватися Well, не сьогодні. І це дуже сумно, як на мене, тому що це гра, яка виходить у 2024 році. Як на мене, на цей момент у суспільстві вже не повинне поставати питання про законність таких шлюбів. Звісно, воно досі постає, of course. Але чомусь такі ігри, як, наприклад, The Sims, уже десятиліттями мають функціонал, який дозволяє влаштовувати персонажам одностатеві стосунки і, в тому числі, шлюби. The Sims 4 вийшла у 2014 році, тоді як у Америці одностатеві шлюби стали доступними лише у 2015 році. Тобто до того вони були десь доступні, десь ні. У 2015 році, через рік після виходу The Sims, вони стали доступними. В The Sims 4 вони були ще до того, як це стало легалізовано повністю по всій Америці. Це гра, в яку грають по всьому світу, і чомусь там немає таких проблем. Але тут розробники заявляють, що цей функціонал ще в розробці. При тому шлюби для гетеросексуальних персонажів доступні. І це дуже questionable, це викликає дуже багато запитань, як і те, що, знову ж таки, репрезентація людей з великими тілами – це, типу, проблема, яка тут дуже чітко постає, тому що важко створити справді великих персонажів. І волосся, <laughs> воно мене просто лякає. Окей, тут є режим фотографії, це що таке? Фільтр. О, а це дуже гарно, насправді, це мило. Black and white, sunset, непогано. Оу, <laughs> привіт, Денеб. Це як ці фотки в 0,5. Коротше, оце, до речі, я би з таким фільтром грала, насправді, в цю гру, тому що я люблю такі, типу, приглушені відтінки, спокійні. Але мені найбільше сподобався все-таки оцей. Ні, не цей, вона якась сива з ним. Вона просто якась сива. Коротше, <laughs> нехай буде так. І тут є ось цей фоторежим. Ага, стоп, це не це. Це facial capture. Оу! Тобто тут можна сфоткати себе, і воно, типу, має зробити під вас персонажа. Ну, я не буду це зараз тестувати, тому що мені для цього треба підключити телефон. Тут також є motion capture, яке теж буде розвиватися. Це цікаво. Ну, давайте перейдемо в режим фото. Тут можна обрати їй якісь риси. Ага. Оце, до речі, типовий вираз обличчя Денеб у більшій частині книжки. Але насправді ось ці риси, оці всі емоції викликають у мене якийсь ефект моторошної долини. Оце непогано, це мило. Давайте ми її сфоткаємо. Окей. І давайте ми її сфоткаємо <laughs> з депресією трошечки. Тут є ще якась студія, і що це? А, ага, це налаштування самої кімнати. Непогано, непогано. Ну, нехай буде це, ну гляньте, як красиво. Тут ще можна рухати світло. Окей. І колір світла теж можна міняти, що дуже-дуже цікаво.
Але нехай буде так. Що я можу сказати у якості підсумку? Я не погоджуюся з людьми, які називають цю гру вбивцею The Sims 4, тому що я просто не бачу, як гравці, які роками надають перевагу The Sims 4 чи будь-якій іншій частині The Sims, попри всі якісь конфлікти і провали, помилки Electronic Arts і Maxis, які стаються насправді не так вже і рідко. Мені здається, що в цій грі насправді таких рис, за які Sims уже би давним-давно просто зжерли з потрохами, значно більше. В Sims 4 значно краща репрезентація персонажів на даний момент. Наприклад, там нормально працює репрезентація ЛГБТ-персонажів, і працює вона з самого виходу гри, а не в розробці. Типу так, ця гра ще не вийшла фактично, але вона вже перебуває на фінальних стадіях тестування, вона вже перебуває на оглядах у гравців, у блогерів. І, як на мене, видавати гру на огляди в такому стані – це досить непрофесійно, як і те, що всі ці блогери постійно кричать, що це вбивця The Sims 4. Я просто не бачу цього, серйозно. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи перейдете ви в цю гру, тим паче, враховуючи, скільки вона важить з усіма цими альфа-текстурами і зі своїм мегареалістичним містом і всім цим. І наскільки вона, напевно, буде дорогою, я не впевнена, чи вже є якась відома вартість цієї гри, але я впевнена, що така гра не буде дешевою. Ви би перейшли в цю гру з будь-якого іншого симулятора життя. Не йдеться навіть про Sims, хоча це все-таки основний контент на моєму каналі. Тому для мене, наприклад, вердикт такий. Я не перейшла би в цю гру, навіть не граючи в геймплей. Мені вже незручний тут інтерфейс, просто не подобається стилістика гри. З того, що я бачила по оглядах інших блогерів, ця гра більше схожа на GTA, як мені писали в коментарях в телеграм-каналі. До речі, можете підписатись на нього. Трошечки не той тип симулятора життя. Мені більше подобається симулятор життя, який працює як пісочниця, де я можу створити будь-яку історію, де я можу знімати катсцени по 13-15 хвилин. Мені подобається можливість контролювати світ. Тут, наскільки я бачу, є можливість контролювати персонажа і його життя, але не весь світ, в якому він мешкає. Моя особиста думка, режим створення персонажа непоганий, досить, насправді, я знаю, що багатьом не подобається ця графіка, багатьом навпаки дуже подобається. Для мене, в принципі, вона непогана, мене найбільше турбує волосся, я думаю, ви вже про це здогадались. І саме те, наскільки незручно створювати персонажа, тобто ось ці всі штучки, як бачите, я намагалася потягнути за ось цю точку, потягнула просто персонажку в бік. Я особисто не планую грати в цю гру далі, навіть якби в мене був ПК, який тягнув би якісь задачки від НАСИ, навіть якби в мене були всі гроші світу, або мені її дали безкоштовно, я б навряд чи пішла в неї грати, тому що ця гра не для мене. Ви маєте право любити цю гру або не любити. Я думаю, що У неї буде своя аудиторія, але переважно це буде аудиторія саме із азіатських країн, де ті риси, які є в цій гри, поширені. Для європейської і американської аудиторії, будь-якої іншої взагалі, окрім азіатської, я не дуже бачу, як ця гра зможе вижити довгий час, коли поруч є The Sims 4, класична гра, у яку всі грають роками. Мені здається, ті гравці, які перебіжать із The Sims 4 в InZoi, швидше за все, або піратили. Я навіть не впевнена, як вони можуть ось так перебігти, якщо вони реально купували собі Sims 4. Коротше, я впевнена, що у цієї гри буде своя аудиторія, звісно. Я не буду частиною цієї аудиторії. На жаль, чи на щастя, не знаю, але якось так. Що ж, ми ж створили нашу персонажку, і що нам після цього скажуть? Можна створити їй сім'ю? <gasps> Ні. <laughs> Поки що не можна, на жаль. І ми можемо її, типу, зберегти. Ура! І що це значить? <gasps> Катсцена, вау! Навіть не лагає. <laughs> До речі, з такими-то текстурами це цікаво. Угу. Цей кіт бог, який створює світ, що? <laughs> Ми можемо обрати місто, в якому ми будемо жити. Я так розумію, поки що доступні лише ось ці три міста. Я б обрала Bliss Bay. Виглядає класно. Ну і поки що нам скажуть, що, на жаль, зараз ми не можемо грати в цю гру. Це демо саме створення персонажа. Можна додати гру в wishlist, що я не збираюсь робити. Що ж, я думаю, ви вже в принципі почули мою думку щодо цієї гри. Дякую за перегляд. Напишіть справді, як вам InZoi, чи плануєте ви в неї хоча б пробувати грати, чи подобається вам те, що на даний момент відомо про цю гру. А з вами була Ven Temann. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і поставити вподобайку на це відео, щоб я знала, що воно було вам цікавим. І побачимось у наступних відео. Па-па!